Вітаю! Нам потрібно 1,3075 поділити на 0,25. І перше, що вам необхідно знати, так це наступне. Якщо дільником, тобто числом, на яке ділять, є десятковий дріб, то потрібно це число помножити на 10 стільки разів, щоб у результаті вийшло ціле число. Ми робимо це перенесенням коми вправо, оскільки при множенні десяткового дробу на 10 кома переміщується на один знак вправо. Повернемося до нашого прикладу. У даному випадку нам потрібно перенести кому 1-2 рази, тобто двічі. Отже, 0,25 помножити на 10 і ще раз на 10, або 0,25 помножити на 100, це дорівнює 25. Таким ось чином ми перетворили десятковий дріб на ціле число. Якщо ми помножили дільник на 100, то нам обов'язково потрібно помножити і ділене. Ділене – це число, яке ділять. Отже, нам потрібно ось це число двічі помножити на 10. Або ми можемо просто перенести кому на два знаки вправо. Якщо ми перенесемо кому на дві цифри вправо, то вона буде ось тут. Давайте тепер розберемося, чому так можна робити. Ми можемо переписати наш вираз у вигляді звичайного дробу. 1,3075 поділити на 0,25. Ми множимо 0,25 на 10 двічі. Іншими словами, ми множимо 0,25 на 100. Отже, ми помножили знаменник на 100. А знаменник – це ніщо інше, як дільник. І оскільки ми помножили знаменник на 100, то нам необхідно помножити і чисельник. І помножити чисельник ми маємо також на 100, щоб ніяк не змінити значення дробу. Після того, як ми все помножимо, тут ми отримаємо 25, а ось тут 103,75. Я перепишу цей вираз, щоб було охайніше. Ну, звичайно, якщо ви пишете в робочому зошиті, вам не обов'язково все це переписувати. Ми помножили дільник та ділене на 100. Отже, тепер наш вираз виглядає наступним чином. 103,75 поділити на 25. Ці два вирази рівнозначні. У результаті ми отримаємо одну й ту саму відповідь, одне й те саме значення частки. Ми просто помножили і чисельник, і знаменник на 100, щоб в дільнику отримати ціле число. Ось ми все зробили, тепер можна перейти до самого ділення. Як бачите, нам потрібно число поділити на 25. Завжди не просто виконувати дію ділення, коли дільником є багатоцифрове число. Але ми з усім впораємося.
Одиниця не ділиться на 25, 10 також не ділиться на 25, а ось 103 ділиться на 25. Ми знаємо, що 4 помножити на 25 – це 100. Отже, 100 поділити на 25 – це 4. 4 помножити на 5 – це 20. 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 4 помножити на 2 – це 8. 8 плюс 2 – 10. Ми отримали 100. І так і повинно бути, адже 4 – це чверть. Наприклад, 1 гривня – це 100 копійок. Отже, чверть гривні – це 25 копійок. Тепер нумо віднімати. 103 мінус 100 дорівнює 3. Ось ми дійшли і до десяткової коми, тому ставимо її також і ось тут. Ось де буде наша кома. Тепер зносимо 0. А скільки разів число 25 міститься у числі 30? 25 міститься у числі 30 один раз. 1 помножити на 25 – це 25. Тепер віднімаємо. 30 мінус 25 – це 5. І я можу більш детально розписати. Тут ми запозичуємо одиницю. 10 мінус 5 – це 5, 2 мінус 2 – 0. Все одно у відповіді отримаємо 5. Тепер зносимо 7. Число 25 міститься в числі 57 два рази, оскільки 25 помножити на 2 – це 50. Пишемо 2. Отже, 2 помножити на 25 – це 50. Тепер віднімаємо. 57 мінус 50 – це 7. І останнє ми вже майже закінчили. Зносимо 5. Число 25 міститься у 75 рівно 3 рази. 3 помножити на 25 – це 75. І якщо ми віднімемо ці два значення, то в залишку отримаємо 0. Таким чином, 103,75 поділити на 25 дорівнює 4,123 тисячних. І так воно і має бути, адже 100 поділити на 25 дорівнює 4. І оскільки наше число трохи більше за 100, то і у відповіді ми отримаємо значення трошки більше 4. Саме таке значення ми отримали у відповіді. Це дорівнює 4,123 тисячним. І те саме ось тут. 1,3075 поділити на 0,25 дорівнює 4,123 тисячним. Ось ми і виконали завдання. До зустрічі на наступному уроці.